Нещодавно учні та вчителі Вознесенської загальноосвітньої школи передали воїнам АТО подарунки до новорічних свят. Це відбулося в рамках акції Допомога військовому зоні АТО. Ми оголосили про цю акцію і збирали консервацію продукти харчування, шкарпетки, теплий одяг. Наші діти виготовили такі невеличкі обереги, написали листи. І ви написали листівки привітання з новим з новорічними святами та святом Миколая Чудотворця. А батько першокласниці Олександри, учасник антитерористичної операції, Андрій Белявцев, завітав до наймолодших вихованців школи і подарував їм прапор з побажаннями від своїх побратимів. Всім дуже велике спасіба і в такому ж дух далі. Подержуйте солдат нас, пусть. і ми будемо дуже раді. Волонтер Людмила Шведюк висловила подяку навчальним закладам Мелітопольського району за допомогу нашим захисникам. Нам дуже приємно, що. Школы всего района участвуют в сборе помощи для наших военных, которые на сегодняшний момент находятся в зоне АТО. Не только Вознесенская школа, с которой мы на протяжении уже года работаем, передают нам помощь, а также нам передают помощь и школы из села Новогородковка, Промень, Константиновка. Нас очень радует то, что мы в этих школах встречаемся уже с садочниками, которые вернулись назад, и в некоторых школах даже работают. И э, поддержка, которая идет от детей, для военных самое главное, и, э, самое главное защита и помощь. Це те, що передають дітки. Напередодні свят зібрав пакунки подарунків для учасників антитерористичної операції і колектив компанії «Фармакс». Дорогі наші хлопці, дорогі наші бійці, наш дружний колектив фірми «Фармакс» посилає вам невеликі подарунки. Ми желаємо вам щастя, здоров'я, благополуччя, удачі. Ми віримо в вас. Ми знаємо, що ви у нас сильні, крепкі. Ми знаємо, що перемога буде за нами. І ми всі разом вас Поздравляємо з наступаючим праздником Нового Годом. І дружно всі поздравляємо! Зібрані речі бійці вже отримали. На фронті подарунки від небайдужих людей для них завжди стають приємною нагородою.